І так, ну що, привіт, товариші трудяги. У новому році з новими силами, да? Е, ну я на своєму, так сказати, вже робочому місці. Е, сьогодні у нас що, друге січня. Погода просто шепче, шикарна. Е, так що, якщо не буде опадів, морозів, ще й кришу, мабуть, швидше тут зробиться. Ну, в общем, супер. Як у нас діла? Е, все нормально тут. Приїхав, запустився. Тільки що трошечки попрацював. Коротше, бомба. Запахи тут від преміксу. Коротше, клас. Ну, так як треба. Та й думаю, поки сушиться гранула, займуся трошечки е, цим майбутнім кормозмішувачем. Для добавок, виходить, буде кормозмішувач чисто іменно тільки під Б Н В Д, щоб от е, колотилося Б М В Д в ньому. Буде супер, я думаю. Тут, в общем, е, по, по дальнейших действиях моїх, що у нас тут виходить? Один бункер я відріжу, він не нужен. Уберу, виходить. А другий бункер оставлю. Тут дуже класно, отут є така задвижка, я її оставлю. Е, е, получається, для чого? Коли е, починаємо запускати е, двигун дробілки подрібнювача, тоді в оцей от бункер засипний вилітає суміш. Трошечки це незручно, зовсім незручно, неудобно. Е, хто має агрегати, да, оці кормозмішувачі, ну, в общем, щоб ви понімали, от отут, да, там, бачите, отвір. І воно, виходить, сюди, поки не наповниться оцей бункер, воно починає сюди видавлювати борошно, ну, коротше, воздух, все, пил, і від селя дуже багато всього вилітає. Тож приходиться просто перед запуском або мішком закривати, або якщо є е, якісь сипучі добавки, просто засипати цей бункер і потім тільки запускати подрібнювач. Це, звісно, трошечки такий собі, ну, так сказати, нехороший процес, да, от іменно оцей стартовий. Тож в цьому кормозмішувачі я вже його буду робити так, як я хочу. В цьому кормозмішувачі я зроблю, щоб була заглушка. Хоп, і задвижка, виходить, щоб туди ні соєва макуха, ні соняшникова не вилітала. Це буде, звісно, дуже класно. Тепер далі. Е, Тут засипний, виходить, йде в нас квадратний. Можливо, зробимо якийсь перехідник, щоб під круглу трубу. Е, Воно то, по суті, дуже ролі ніякої не грає. Але в мене там є один ще товариш, у нього є е, цех, він там е, придбав собі. В нього там валялися якісь металоломи. І, по-моєму, я бачив квадратну отаку трубу. То, то есть, якщо ми навіть виведемо оцей квадрат, е, хай буде аж до дробілки йти, то тоді вже на дробілку ми зробимо так, щоб просто-напросто з дробілки виходила кругла. Ну, в общем, подивимося, тому що дробілку ще теж треба переробляти. Да, тут ось отакий шків'яка. Просто, я кажу шків'яка, е, шнек. Просто здоровецький. Я не знаю, чотириста міліметрів, мабуть. Ну, шнек дуже здоровий. Ну, не знаю, поки що хай, так сказати, остається. На металолом то такі речі взагалі не здаються. А там буде видно, можливо, ми на щось комусь Ну, коротше, або його можна буде продати кому треба, якщо не треба, хай полеже, може щось ми ще до нього тоді придумаємо. Що мені не понравилось, я тут, звісно, так скажу. Тут просто втулка отака, ось я розібрав, просто втулка на нього була. Буду робити, щоб були, ну, я щось хочу, мабуть, все-таки, щоб були опорні почіпники, щоб стягувалося сюди і туди, і на почіпниках він тримався. Тому що, ну, він просто, поняли, я не знаю, звісно, як це називається там у механізованій оцій всілякій штуці. Ну, коротше, от воно отак от працювало, просто без нічого. Тут є масльонка, масло надавили, смазочка працює, і воно, виходить, типу, метал об метал. Ну, в общем, не знаю я. Я щось не дуже... Ну, не видно там вироботка. Звісно, він вже, ну, відпрацював своє, це сто процентів, але просто, так сказати, я щось думаю, що це не хорошо. Так, ну а що в мене тут? Що тут? По бункеру розберемося, коротше, заглушку я цю задвижку оставляю, і сюди просто ми конус такий самий же ж приварюємо під загрузку добавок. Сюди я зроблю, полуавтоматом гарненько обварю і цей бункер зачистю, обов'язково зачистю, і ми його покрасимо, погрунтую його і потім, виходить, покрошу. Будемо ставити його на три ножки, тому що він був обладнаний, я дивлюся, тут чотири, ну, считай, вуха по чотирьох сторонах, то я хочу на три, на трьох ногах такий агрегат буде набагато устойчивіше, ніж на чотирьох. Тож, коротше, і ще не знаю, можливо, я ще е, трошки конусом виставлю ці три ножки, щоб не рівно було, так як діаметр його не дуже великий. І я щось думаю, що все-таки може бути проблемно, е, получається, його ставити. Хоча ось тут теж є такі е, собі вуха, ось, ось, то є, можна десь наварити. Можливо, його взагалі тільки підставку таку зробити, може круглу, може оце так. Ну, коротше, я придумаю. Я думаю, що щось треба буде таке зробити, щоб воно і не, і не мішало, так сказати, процесу, щоб не ходити, не перечіпатися, і він був устойчивий. Тож подивимося, як ми його гарніше виставимо. Ну, а зараз що, я таким от методом ось знімаю оцю зірочку, потім розкручу, я не знаю, тут почіпник по-любому стоїть, розкручу і треба подивитися вал, витягти, коротше, витягти того шнека е, туди в ту сторону, в центр. Так що, в общем, отаким зараз методом <laughs> зажав усе, як виходить, так і робимо. І отаким от методом зараз буду його знімати. Так. Вже йде як по маслу, звісно. Опа. Опа.
Так. Шпоночки вже практично зійшло. Все, оп, ще один разочок і готово. Так. Все. Ось така от зірочка. О. Зв'язочка, зв'язочка. Ну, щось може і пригодиться, у мене ще дома такі є. Із, із редуктора там із одного є така сама. Ну, в общем, хоп, все. Так, далі у нас оп, є цей шків. Мотор у мене є на два і два кіловата. Я думаю, що ми його сюди всандалимо, буде чітко все. два і два кіловата, тисячник. Е, він на триста вісімдесят, ну там є блок конденсаторів. Коротше, я думаю, що ми його сюди заділаємо. Теж тут сюди якось треба буде зварити ззаді площадку, перекинути його догори ногами і щоб він чітко стояв на, на оцей вал. Вал, естественно, будемо ж переточувати. Фух, під другий шнек. І шнек буде в трубі, щоб знизу він підбирав суміш. Знизу підбирав суміш і по трубі він буде його викидати сюди. Тобто його зробити треба, щоб він був не під, не під, прям, не під верх, щоб якраз він розкидав. Хай лучше не, не догрузку робити чуть-чуть, да, от понімати десь, наприклад, начертити, коли у нас тут шнек, от закінчення буде шнека, раз. І по віконечку ми, наприклад, мірочку якусь мір, ну, на, накреслимо, що от по оцю мірку вже наповнювати е, його не можна. І буде якраз так зручно. І під нього, що саме ще характерно, я думаю, що можна купити ваги на тону, які будуть важити тону. І виходить, ми по ньому будемо знати, яка загрузка по вазі на даний момент у ньому. Переходимо далі. Зняв обойму, думаю, він, ну я думав, він так витягнеться туди і все. А воно, оказується, тут, бачите, ось посадочка така. Гайка стоїть. Гайка заклепана, то есть на цьому валу різьба нарізана, бачите, і оцю гаєчку зараз треба буде вистукати, відкрутити. І потім, по ідеї, воно должно вилізти туди. Почіпник, мабуть, не один. Більшість цього, що один тут стоїть у нас шариковий, а там далі стоїть, мабуть, конусний. Ну, зараз подивимося. Оцю обойму ми оставляємо. І вал, вал, звісно, будемо, мабуть, переробляти. Хоча, може, вал якось... Ладно, там зараз витягнемо, подивимося, як воно обустроєно. Може, цей вал прийдеться відрізати і потім вже робити на той е, шнек, який ми будемо ставити менший. Тобто цей вал просто центрувати і до того шнека робити. Ну, в общем, зараз будемо будем дивитися, що у нас вийде з цього всього.
Дебелий такий агрегат. Фух. Важке зараза. Опа. Це ж треба ще ж таке зробити. Це ж скільки треба сил, да? Щоб зробити таке. Получається, просто кольця вирізалися. І потім якоюсь матрицею, у мене, кстати, кум робив собі такого е, шнека, тільки, мабуть, по діаметру трошки менший, десь як балон діаметр був. То теж робили самі вони. Лопастяці різали, гнули спеціальною матрицею і виходив такий от шнек. Тут теж, ну, типа саморобний, я так розумію. Ну, дивись, сварка тут наварено, все цей. Ну, робили. Тільки нахрена він такий туди здоровий. А ну, люди мені. Опа, скажете. На що він тут такий здоровий? М? Чи ми щось недопонімаємо? Чи хто його зна? Так, оце тепер дивлюся, що може бути проблема. Може, прийдеться тут вирізати і робити оце нижче, бо буде підвисання, виходить. Що ж буде всередині тільки робити? Е, ну, поняли, ця труба, а по стінках дивіться, скільки залежень получатиметься. Або ж може на шнек робити якийсь, ну хоча теж мішалку, ладно. Ще, коротше, до того, поки воно робитиме, я дивлюся, дуже багато треба роботи вкинуть. Почіпник цей треба буде витягти і, можливо, тоді переробити вал. Ага, що там у нас по валові? Вал, вал, вал. Тоже не знаю, якщо чесно, зараз подивимось. Чи він тут наварений, чи відцентрований. Ага, ага. Він таке, як сюди. Так, це, мабуть, не знімається, це щось якесь. А, це почіпник. Все. Дуже інтересно все тут зроблено. Получається, що він сюди більш усього, мабуть, ось тут вкручувався, да? Може бути? А ні, не вкручувався. Все, це. Це отак, це сюди знімається просто і усьо. Така типа шайба. Так, а це сюди.
І вал прийдеться робити. Не треба різати його. Хай на цьому він і остається. А ми вже будемо тоді робити по цьому, так сказати, діаметру. Ця шайба у нас зніметься і другий вал сюди переточиться. Переточиться під другий шків. Получається, а під шків ми будемо все-таки його точити, мабуть, під оцей. Хоча у мене є там підписник Вадим, він мені прислав шківа більшого. Ну там профіль С. Це, виходить, тут у нас профіль Б, а там профіль С. Він ширший. Коротше, не знаю, буду дивитися. Я то думаю, що, можливо, і цього должно хватити. Якщо ми поставимо на мотора, там самий менший в мене є шків на, на мій мотор, він шістдесят п'ятий, він взагалі отакенький. Тоже двохручейний, профіль Б. І тут два ручья. Я думаю, що должно б хватити тисячник. Сили йому должно б хватити. Ну а там подивимося. Коротше, практика покаже в роботі. А вал, виходить, нам треба тоді оцей буде обрізати. Оцей ми вал обріжемо. І поставимо його, получається, приваримо, відцентруємо на, на той. Да? Можна? Можна, як ви думаєте? Коротше, покаже. Воно покаже. Надіюся, що все буде хорошо. Тобто можна буде використати оцей вал. І за цим шківом уже ж все готове. Тут просто відрізали його, чмок. До того, виходить, при... приварили. І посадка під подшипники вже, виходить, буде діаметр подшипника буде той, а внутрішній буде цей. Ну, коротше, не знаю ще. Треба розібрати, і воно покаже. Согласні? Согласні. Так, хоп і хоп. Оп. Такі є бухточки, може ще й на щось нам вони теж пригодяться. Ну, коротше, пойдет. Во, будем, будем бачити. В общем, з цим розберемося. І там уже, по суті, теж все понятно. Ото єдине, що зараз ми ще зайдемо, покажу вам. Мені інтересно подивитися, що у нас тут низ сходиться, бачите, по діаметру, виходить, трошки не так. Возможно, там треба буде доварити, переробити чуть-чуть. Ну да, в общем, все, є куди стремитися, є що робити, є чим займатися, да? І висипний бункер, тут, бачите, він по центру. І виходить, мінус цього бункера, що він не досипає все. Приходиться брати совочок і отут дошкрібати. А я хочу, щоб він висипав прям по максимуму. А по максимуму, по максимуму цей бункер должен бути знизу. Возможно, просто на цей бункер М, Ну, коротше, ладно. Возможно, оцей бункер треба буде вварювати е, до отої труби. І шнек той, що підхвачує усю суміш, він і по трубі, і по трубі викидатиме сюди. Як ви думаєте, буде так працювати чи не буде? Угу. Тобто, виходить, що вихід оцього должен бути не такий. Та йо пересете. Ну, в общем, ладно, куча вопросів треба робити. Є усе он готове, можна з того брати приклад, як він там зроблений, і вже переробляти так, як хочеться нам. Можливо, все-таки прийдеться уварювати отак, оцей бункер, уварювати все-таки так, як і там. Десь його отут вирізати і варювати е, отакий рукав аж туди до цього, до шнека. Ну, в общем, буде видно. Ладно, зараз будемо оце робимо, а далі буде видно. Все, можливо, в кого є саморобні е, кормозмішувачі, типу такого. Можливо, мені там скиньте відео в WhatsApp або на Viber. Я буду дуже вдячний, того що вроді би думаю, що все правильно, а тут, а бачите, десь якісь от нюанси є. Вже виходить так, що не можна тут зробити висипний бункер знизу аж. Він должен бути зверху. Тобто, виходить, оцей конус треба доварювати нижче, щоб просипалося повністю вся суміш аж донизу, щоб не залежувалася по боках. Тобто не вистачає от цього конуса, треба, він прям должен бути по діаметру е, закінчення цього конуса, оцього, должен бути по діаметру е, самого того шнека, який буде тут всередині. Ну, в общем, якось отак. Ну нічого, я думаю, що ми, люди не дурні, придумаємо і зробимо, да? Ну, взагалі, як ідея, прикольно. Е, можливо, хто буде писати, там, задавати питання, блін, не легше його купити, вже готове, все. Це легше, це легше, но можна ж трошечки і поковирятися. Тобто, мені це нравиться. Е, я люблю щось поварити, щось почи-, зачистити, м, переробити, спроєктувати, там, знаєте, ну чисто по-своєму. От мені це нравиться. І, звісно, якби це не було в, в моїй, моїх інтересах, е, мого вподобання, я би цього б не робив би, е, купив би просто і все. А так, ну підкинувся, ну жалко, ну на металолом здавали. Ну, чуєте, дати йому друге життя — це супер. Вже все на металолом поздавали, вже отак кинця, ну все повирізали і просто поздавали в металолом. А воно ще може пожити, може ще послужить. Послужить і поробить. Так, ну що, все? З цим розібралися, з валом теж розберемося. Ну, головне те, що бункер є, вже хорошо. Дож? Да, красота яка, ну? Та ти що, буде йоперний балет. Да.
Просто я оце ще що думаю, е, може вс- знизу вінець такий зробити, знаєте, типа лопасть, як отут було, де воно? Ну, типа, тут, а, тут, тут є таке, щоб не цей. А якщо зробити на е, цьому, на шківу, от типа отаку лопасть, викид... щоб воно викидало його, як ви думаєте, упор не дуже сильний буде, буде мотор його крутити? Ну, це треба попробувати. От нічого не перерізати, не переробляти і зробити просто лопасть, яка буде способствувати тому, що е, шнек буде забирати цю суміш знизу, скільки йому треба, да? А цим лопастями, оцим, воно буде викидати до кінця повністю за- те, що закінчує, е, ну, виходить, поняли, те, що, ну, ну, в общем, як вам об'яснити? Ну, ви поняли. Тобто лопасті навіть дві зробити хрестові, так як е, викидний е, механізм на грануляторі. Може навіть хрестовий такий зробити блин. І цей блин буде, получається, викидати, тільки бункер отой відкрили, і блин сам буде викидати туди. Бачите, як все швидко придумується, да? Коротше, можна попробувати. Да, мені така ідея подобається і надіюся, вам теж. А якщо ні, то переробимо вже тоді, е, буде так, як буде так, як должно бути. І виходить, верх ми можемо зробити теж площадку і відцентрувати верх отой вал, да, який, ну, то есть, у нас якраз буде два вали, нижній і верхній. Один ми розрізаємо, центруємо туди на низ, а другий ми центруємо нагору і просто робимо посадку на болт, отак от хоп, або тут такі вуха приварюємо. І просто-напросто центруємо по подшипниках теж повністю шнек знизу на подшипнику і зверху на подшипнику. Скажіть, буде класно, да? Буде супер класно. Так, ну що, все, товариші трудяги, буду прощатися. Фух, зараз поприбираю все, поскладаю. Ідеї в голові є, розвиток на майбутнє є. Далі, головне, щоб усе було хорошо і здоров'я, щоб було. А що стосовно здоров'я, треба вже курточку вдівати, бо, знаєте, погода така манлива. Вроді би тепленько і хорошо, а вітерець такий пронизливий, холодненький по спині дує. Ну все, давайте, товариші трудяги. Всім дякую, чекаю ваших коментарів, е, чекаю розумних коментарів. Ну, тобто, є коментарі з побажаннями, є коментарі з підтримкою. І, і я надіюся, що будуть коментарі з якимись побажаннями. Можливо, е, я десь щось упускаю, і ну, все одно ж розумні в мене там і дядьки, і, і жінки, усі ж є, то, можливо, напишете, що а якби отак ще зробити, було б теж, мабуть, би непогано. Так що, я думаю, що треба задуматися, попробувати.
Зробити так, як я хочу. Ну, можливо, ще є якісь нюанси, і ми їх можемо переробити. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб усе в нас було гаразд. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.